Всім привіт, дорогі друзі! Нашій збірній залишився зробити тільки один крок до старту Євро двадцять двадцять чотири. Це зіграти проти Молдови одинадцятого червня. Це останній товариський підготовчий матч буде до чемпіонату Європи для нашої збірної. І тут нам хочеться побачити вже нарешті перше — це результат, друге — гру. Ну і, звісно, позитивні емоції. Позитивні емоції наших вболівальників, мої емоції, ваші емоції. Це, я думаю, дуже важливо. Тому в цьому відео, як завжди, ви дізнаєтеся, де та коли можна подивитися матч Молдова-Україна. Дам свій прогноз на це протистояння. Ваші прогнози чекаю в коментарях на рахунок і взагалі на підсумок цього протистояння. І орієнтовний склад. Цікаво, який склад виставить Ребров на цей матч, тому що це останній товариський перед Євро. Мені здається, треба, ну, максимально оптимальний склад для того, щоб ми побачили вже, ну, приблизно те, що буде на чемпіонаті Європи. Тому в цьому відео буде цікаво і інші новини ми обговоримо. Перед початком обов'язково поставте вподобайку в підтримку цього відео, щоб якомога більше людей побачило цей відос і змогли для себе почерпнути дуже цікаву інформацію. І підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео. Кожен день буде у нас контент на цьому каналі під час чемпіонату Європи. Кожен день прямі трансляції матчів, огляди також, анонси і більше, плюс прогнози. І все це ви побачите на цьому каналі, тому обов'язково підпишіться, друзі. Останній товариський матч для нашої збірної відбудеться у вівторок, одинадцятого червня. Ми зіграємо у Кишиневі на стадіоні Зімбру, який вміщує десять тисяч вболівальників. До речі, на, саме на цьому стадіоні свій єврокубковий сезон буде грати Кривбас Кривий Ріг. Вже домовилися, я так розумію, з представниками цього стадіону. І, в принципі, наша команда буде мати домашній статус саме в Молдові. Будемо слідкувати вже за Кривбасом, а от наша збірна затестить цей стадіон уже в матчі проти національної збірної Молдови. Сама гра відбудеться за київським часом о дев'ятнадцятій нуль нуль, доволі ранній час для вівторка, але я надіюсь, ви встигнете все-таки переглянути цей матч. Ну і будемо надіятися, що світло у всіх буде стабільне, і ми зможемо переглянути всі дев'яносто хвилин. Пряму трансляцію цього матчу безкоштовно будуть показувати регіональні канали Суспільного, Суспільне Спорт, які доступні якраз в ефірному телебаченні Т два. Також в застосунку Дія, наскільки я розумію, теж можна переглянути. До речі, пишіть, де ви дивитеся збірну України. Мені цікаво, яка градація вболівальників, тобто хто дивиться на Мегого. На Мегого теж трансляція, але там по платній підписці максимальний спорт.
Е, можна переглянути. Я, наприклад, на Мегого дивлюся, тому що є підписка. Пишіть, де дивитеся ви. Тому варіантів безліч, також ще й відбудеться на платформі Воля ТВ, якщо ви є передплатником цієї платформи, і там зможете переглянути. І на нашому YouTube каналі теж пряма трансляція під час цього поєдинку. Десь о вісімнадцятій тридцять ми розпочинаємо перед матчем, будемо обговорювати склад команди нашої. Ну і далі буду коментувати для вас цей поєдинок, тому заходьте, підписуйтесь, всіх буду очікувати на прямій трансляції. І після матчу огляд на цьому каналі теж очікуйте. Ну і для того, щоб зрозуміти, проти кого ми будемо грати і що таке збірна Молдови, давайте зайдемо на Трансфермаркт. Тут, до речі, зараз оновилися фактично у всіх футболістів цінники, тобто трансферна вартість кожного гравця збірної України, вона фактично оновлена. Ну, окрім там з англійської прем'єр-ліги, вони вже давно, по-моєму, оновилися. Тому ми бачимо, що в топ три заходить Артем Довбик, він уже вартує тридцять п'ять мільйонів євро за даними Трансфермаркт. Додав Судаков, він теж тридцять п'ять мільйонів, було двадцять п'ять. Забарний тридцять два, Циганков вже тридцять, Лунін двадцять п'ять мільйонів, Ванат десять, Шапаренко дев'ять, впали в ціні Матвієнко став вісімнадцять з двадцяти і Руслан Маліновський впав з десяти до восьми. Апгрейд Тимчика, Бражка, Коноплі і Зубкова. Вони теж додали в ціні. Ну і досвідчені Яремчук і Степаненко, вони в ціні разом з Сидорчуком падають. Таловєров теж додав, ми бачимо, на п'ятсот тисяч. Тобто ціна нашої збірної станом на зараз триста сімдесят дев'ять мільйонів. Давайте порівняємо з Молдовою. Все, що я можу сказати тут, друзі, це те, що збірна Молдови як два Циганкова. Тому що чотирнадцять сорок п'ять вартує на Трансфермаркт всього-навсього, це скромна збірна Молдови. Середній вік команди двадцять сім і один, тобто доволі досвідчена команда, трошки старша, ніж наша. Легіонерів у цій збірні більше, ніж у нас, але де грають ці футболісти, ви зараз побачите. Тобто тут двадцять один, вісімдесят відсотків команди грають за кордоном, тобто не в національному чемпіонаті Молдови. Хто тут найдорожчий футболіст цієї збірної? Це, як на мене, дуже неприємна людина Олег Рябчук. Можливо, я неправильно прочитав, але я й правильно не буду це прізвище прочитувати, тому що він грає в Спартаку. Спартак Москва. Давайте дивитися, коли він перейшов в Спартак Москва. Що цікаво, ця людина додумалася в двадцять третьому році перейти з грецького Олімпіакоса в Спартак Москву. Я розумію, що йому дали, можливо, більшу зарплатню, хоча в Греції, я вважаю, в Олімпіакосі там більше платили. Олімпіакос виграв Єврокубок. Куди ти перейшов? Ну, чувак тупо обміняв Єврокубок, перемогу в Єврокубку, на болото. Ну, грайся в тому болоті, будь ласка, тварина. Молодець, але, ну, на жаль, він є найкращим по ціні, як мінімум, футболістом. Це лівий захисник. Ну і Бог з ним. Далі ми дивимося, впали, звісно, ціни з чотирьох до одного, сімсот тисяч. Що цікаво, нам добре знайомий Владислав Бабогло, який є все-таки футболістом збірної Молдови. Хоча він і за збірну України міг грати.
От, але от в Львівських Карпатах він зараз грає, тобто в нашому чемпіонаті. Я думаю, цікаво буде на нього подивитися в цьому протистоянні. Ну, всі інші футболісти грають в різних чемпіонатах, там від Молдови до Словакії, Словенія, там Греція теж. Тобто такі слабенькі чемпіонати, ну і самі футболісти, ми бачимо, що тут немає іменитих гравців взагалі. Ну, Влад Бабогло для нас, напевно, це найіменитіший гравець зі збірної Молдови. Ну і знову ж таки, скромна ціна. Ну, коли як не зараз нам перемагати? Ну, реально, тут Циганкова випускає, він спокійно переможе Молдову. Це, звісно, все жарти, гроші не грають в футбол, але, блін, грають. Але грають, в цьому матчі грають, тому що нам треба перемогти перед Євро. З огляду на те, що зараз ми маємо на папері перед матчем, наша збірна, ну, тут повинна перемагати навіть тим складом, яким ми вийшли проти поляків. Ну, а щоб дійсно зрозуміти, в що грає оця збірна Молдови станом на зараз, яка навіть п'ятнадцять мільйонів не коштує на Трансфермаркт, можна подивитись їхні результати. Останні два товариські матчі вони виграли, тут якісь Кайманові острови і Кіпр, ну, в принципі, обіграти ці збірні вони могли. До цього вони грали офіційні матчі проти Чехії, три нуль програли, албанці, поляки. До речі, вони поляків навіть обігрували. Але це ще, наскільки я розумію, було при колишньому тренері, коли Польща грала реально хреново. І тоді змінили тренера, і зараз Польща заграла по-іншому. Тому це взагалі не, не потрібно брати в знаки. Таке буває, тим більше там, ну, три два вдома дали там пару дурачків, напевно, залетіло і все. Фарерські острови обіграли вони. Товариські матчі ми не рахуємо, офіційні, от дивимося, вони всім тупо зливали. В Лігі, в Лізі націй вони Латвію хіба що Ліхтенштейн обігрували. Тобто ви розумієте рівень. Андору ще обіграли два один. Ну, як не обіграти зараз Молдову, я не знаю. В будь-якому випадку наша збірна зустрічалася з Молдовою в очних зустрічах три рази. Два це було на чемпіонаті світу в дванадцятому році і тринадцятому. нуль нуль зіграли перший матч, другий матч в тринадцятому році два один ми їх обіграли. І товариський матч чотирнадцятого року один нуль Україна перемогла. Не такі розгромні рахунки, але є шанс все-таки змінити ситуацію четвертим матчем. Ну і пропоную підтвердити слова ділом. Переходимо в компанію джі джі бет і зараз подивимося коефіцієнти. Чи дійсно ми такі фантастичні фаворити? І прямо зараз зроблю прогноз на цей матч, друзі. Коефіцієнти на Україну, на перемогу нашої збірної. джі джі бет дає один сорок сім, нічия чотири два, на Молдову п'ять дев'яносто три. Ми тут фаворити по ціні на Трансфермаркт, звісно, по футболістам, по всім параметрам. По коефіцієнтам ми маємо е, виносити. Але ми розуміємо, що в сучасному футболі винести якусь збірну зараз дуже складно. Навіть умовна Мальта зараз, ну, це не є якоюсь збірною, яку ти спокійно розіб'єш п'ять нуль. Наша збірна з ними теж мучилася. Тому Молдова нічим не гірша, можливо, і не краще, але точно не гірша за, за умовний Кіпр чи, знову ж таки, ту саму Мальту. Тому футбол, він дійсно рухається вперед, і отакі слабесенькі збірні, вони за рахунок організації можуть спокійно висидіти дев'яносто хвилин навіть на нуль, а то і взагалі забити якусь халяву.
По коефіцієнтам на тотал більше двох з половиною, один сімдесят вісім. Ну, це, в принципі, говорить про те, що Б К вірять, що Україна зможе забити і взагалі, що в цьому матчі буде велика кількість м'ячів. Чесно кажучи, я думаю, що наша збірна вийде основним складом на цей матч. Фактично основним, в деяких позиціях будуть зміни, але ці зміни вони будуть точечні. Дуже точечні і націлені саме під основу. Навіть ті футболісти, які з'являться в Сергія Реброва на матч проти Молдови, я переконаний, вони будуть з'являтися на заміни частенько і на чемпіонаті Європи. Тому мені здається, от саме на цей матч важливо для нас, як ми вже на початку говорили, це перемога, це позитивні емоції отримати, а позитивні емоції – це тільки перемога. З чим це можна підкріпити? Якісним і потужним результатом. Потужний результат для нас, ну, це перемога в два-три в три м'ячі. От я думаю, що в цьому матчі наша збірна, якщо вийде основою, якщо ми налаштуємо себе на те, що ми повинні показати нарешті домінацію на футбольному полі, а від нашої збірної ми цього не бачили в цих двох товариських матчах. Проти німців сиділи ми, коротше, в п'ять захисників, проти Польщі валяли дурня, тому що вийшли резервом. Ну, як і Польща, але то таке, то вже зовсім інша історія, можете переглянути в інших відео. Тому мій прогноз на це протистояння, ну, обидві заб'ють. Я, до речі, вірю, що наша збірна спроможна пропустити проти Молдови, але мені здається, що наша збірна проб'є тотал більше двох з половиною голів. Це дуже зухвало, як на мене, звісно, давати такий прогноз, тому що, ну, німцям ми не забили, полякам забили тільки один, з якого це ми повинні забивати Молдові трьошку. Але я в це вірю. Тому ще раз, друзі, Україна тотал більше двох з половиною. Роблю прогноз на цей матч, легенький такий, для того, щоб було цікавіше подивитися це протистояння. І робимо прогноз з доволі приємним коефіцієнтом, можна е, трошки збільшити свій банк до чемпіонату Європи, друзі. Тому прогноз на цей матч можете зробити і ви за посиланням в закріпленому коментарі. Переходьте в компанію джі джі бет, ви і при реєстрації отримаєте бонус до двохсот відсотків і, в принципі, зможете підтримати нашу збірну легеньким прогнозом. Головне, грайте відповідально і вболівайте за нашу збірну, друзі. На матчі проти збірної Польщі ми побачили цілковитий резерв від Сергія Реброва, чим він дійсно здивував всіх вболівальників України і взагалі українського футболу. І що неприємно для нас, це те, що цей резерв, він показав свою, ну, непридатність, на жаль, тому що проти нас грав такий же самий резерв тільки з Польщі, а він виявився більш сильнішим. Тому на цей матч навіть проти слабенької Молдови, мені здається, Сергій Ребров все-таки, ну, зробить певні висновки. Зараз не на часі тестить резерв, нам треба вже награвати цілковиту основу. Тому ось мій орієнтовний склад на матч проти Молдови, на останній товариський матч перед Євро. Очікую мінімальної ротації на це протистояння. В воротах, я думаю, вийде вже Лунін точно, тому що сам Сергій Ребров говорив, що всім дасть зіграти в товариському, в товариських матчах.
Тому, з огляду на те, що грав вже Трубін, грав Бущан, зараз повинен зіграти Лунін. В центрі захисту я надіюсь побачити, ну, вже основу. Тобто Матвієнко, Забарний повинні вийти. Можливо, їх там поміняють на друге, в другому таймі, але в, повинна вийти цілковита основа, як мінімум, в захисті. Справа я бачу Коноплю, тому що, ну, Тимчик дуже, як на мене, погано на захист зіграв саме проти Польщі, і Конопля в цьому аспекті пріоритетніший варіант. Плюс від нього, як на мене, гострота передач набагато якісніша, ніж е, виходить від Тимчика. Зліва, я думаю, вийде знову Миколенко, але, скоріш за все, вони будуть з Зінченком по тайму грати. Тому що ми побачили, і Михайличенко теж з'являвся вже на футбольному полі. Але, чесно кажучи, от саме гра з м'ячем Зінченко топ. Миколенко, його захисні скіли, ну, кращого лівого захисника, саме захисника в Україні поки що немає. Миколенко, звісно, в цьому аспекті топ. Було б добре, напевно, поставити Зінченка саме на цей матч. І я переконаний, що він з'явиться на футбольному полі, але десь вони будуть по тайму грати. Тому сюди можна на лівий фланг поставити проти Молдови або Миколенка, або Зінченка, чи то на перший, чи то на другий тайм. Я думаю, вийде все-таки Миколенко, але Зіна на другий тайм з'явиться, тому що, ну, він більш проатакувальний, а з Молдовою, скоріш за все, ми повинні грати першим номером. В півзахисті я бачу Бражка, нарешті його треба використовувати. Можна і поставити і Степаненка, але Бражку взагалі мало часу, як на мене, давали, тому хочеться його побачити в основі сьогодні. В центрі півзахисту вище Шапаренко, Малиновський. Да, друзі, саме ця пара, тому що, ну, а кого поставити? Да, Судаков, Шапаренко, ну, поки що ми не бачили цієї зв'язки жодного разу з основного складу. Тобто вони конкуренти на одну позицію. Як наслідок, нам повинен правий інсайд, правий півзахисник, і, скоріш за все, там вийде Маліновський. Він мені дуже сподобався в матчі проти Польщі. Ну, як мінімум, він був яскравішим, ніж той же Судаков. І, на жаль, Судаков в цих двох товариських матчах, ну, не показав себе з кращих, з кращої сторони. Як на мене, Шапаренко, ну, в деяких аспектах навіть якісніше грав. Тому, мені здається, на чемпіонат Європи Шапаренко, як би це не звучало, але він може забрати основний склад у Судакова. І на цей матч я його саме очікую на всі дев'яносто хвилин. Хочеться побачити Шапаренка в домінуючому футболі проти Молдові, як він це буде показувати. Тому що Судакова ми бачили більш-менш в збірній, коли ми домінували. Шапаренко, ну, це цікаво. І Маліновський – це хороша опція. Знову ж таки, сюди і Зінченко підходить, але Маліновський себе добре зарекомендував як збалансований футболіст, який може із глибини, так само, як і Шапаренко і Судаков, просувати м'яч. Тому виграшний варіант, як на мене. Ну і атака, Мудрик, Циганков – це наша основа. І в атаці я очікую Яремчука. Все-таки Довбику дадуть відпочити. Він зіграв фактично там повний матч проти Польщі, і поберегти нашого лідера потрібно. По Довбику все зрозуміло і так. Він топ. Головне його зберегти, щоб, не дай Бог, не травмувався. Тому я думаю, Яремчуку ще дадуть шанс. І на другий тайм, можливо, навіть з'явиться Ванат. Тому ось такий мій склад на матч проти Молдови. Пишіть, чи погоджуєтесь ви з ним і на яких позиціях, можливо, ви зробили б зміни. Напишіть свій орієнтовний склад на матч проти Молдови в коментарях. Ще одним цікавим моментом є те, що бригада арбітрів, призначена на матч Молдова-України, буде з Румунії. А чи не заслані козачки тут приїхали дивитися на нашу збірну і все-таки перед матчем на чемпіонаті Європи щось почерпнуть для себе? Бригада арбітрів з Румунії, і головним арбітром буде Андрей Чівулете. Дуже цікаво, що насудять румуни в цьому протистоянні, друзі. Тому все, що ми можемо, це тільки побажати нашій збірній перемоги і хорошого, хорошого настрою перед чемпіонатом Європи у всіх, щоб був хороший настрій, вболівальників, в тренерського штабу, в, звісно, футболістів, які будуть робити цю всю роботу. Тому хочеться перемоги побачити вже від нашої збірної в цих товариських матчах. Ми очікували, ну, хоча б проти Польщі якусь нічию теж, ми її не отримали. А от проти Молдови ми отримаємо хороший шанс. Шапками закидувати нікого не потрібно. Молдова все одно, ну, як на мене, це команда, яка буде грати від своїх воріт, але все залежить від нас в атаці. Тобто в цьому матчі наше головне завдання показати, що ми вміємо все-таки розкривати захист суперника. І ми вміємо грати позиційно в атаці і розкривати цей захист суперника, забивати з комбінацій хороші якісні м'ячі. Навіть якщо зі стандартів буде залітати, це теж добре. Це буде говорити про те, що в нас є певний запас міцності і в атаці, і позаду. Головне, я думаю, кайфанути від цього матчу всім. Тому бажаю перемоги, друзі. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити пряму трансляцію цього поєдинку і весь контент, який буде виходити під час чемпіонату Європи. Друзі, очікуємо матча. Всім до нових зустрічей.